На жаль, маємо розпочати нашу розмову із таких важких трагічних новин. Відомо, що росіяни вдарили балістикою по Полтаві, пошкоджено понад десять житлових будинків, у місті шукають донорів крові. Але тут важливий момент який? Народна депутатка Мар'яна Безугла, вона натякає, що в Полтаві був приліт по шикуванню військових. Вона пише: Полтава, шикування у сто двадцять восьмій бригаді нічого не навчили, ніхто не покараний, Залужний, Сирський, Павлюк усе тоді вирішували. Є повторення та повторення трагедій. Де межа? Експерт зі зв'язку Сергій Флеш пише, що там велика біда, а також він говорить, вічна пам'ять вам, мої колеги-зв'язківці. З вашої точки зору, якщо говорити ось про такий момент, мається на увазі те, що це повідомляє, в принципі, Мар'яна Безугла, як ви вважаєте, ну хто, власне, уповноважує її, чи яку шкоду вона наносить, тому що, ну, знову ж таки, її повідомлення підхоплюють росіяни, так і все це несеться, ну, дуже, дуже масово. І от з вашої точки зору, що відбувається в нашому інформаційному просторі? Якщо так сталося, як, ну, ми чекаємо, звісно, я, я розумію, офіційну інформацію, як вважаєте, ну, тобто, яке має бути тоді розслідування, чи тоді виходить, що ми не робимо висновки із попередніх якихось наших трагедій, на жаль.
Євгенія, це питання е, непросте, але все ж таки я хотів би, щоб наші глядачі в ньому розібралися. Дивіться, мені здається, що це питання нашої влади. І питання в тому, що з одного боку, е, от знаєте, я почну здалеку, в українському суспільстві, і, на жаль, серед журналістів, і, на жаль, серед експертів, і, на жаль, серед простих людей, е, викривлене значення поняття піар. Піар. Його використовують замість слова брехати, замість слова лукавити. А насправді піар справжній – це зв'язки з громадськістю. Будь-який політик повинен займатися зв'язками з громадськістю. І більш того, я, я як експерт з піару, діючий практик з піару, хочу сказати так: в піарі краще не брехати. Жорстка правда, коли ти кажеш правду суспільству, працює значно краще, а будь-яка брехня так чи інакше повертається проблемами. Чому я кажу це стосовно цього випадку? Дивіться, з одного боку, майже всі наші влади, різні влади, завжди так чи інакше боялися казати суспільству жорстку правду. Під час війни особливо. І ця влада, на жаль, і Офіс президента боїться нам інколи казати правду. І єдине, чим вони відрізняються від попередників, які просто брехали і все, І за це отримували. Наприклад, попередник Зеленського став токсичною людиною саме завдяки тому, що замість змінити життя на краще, армія, мова, віра, брехав, а насправді робив за лаштунками інше. А у цій владі інша проблема. Вони е- бояться теж нам казати правду. Але вони придумали технологічний хід. Він називається Мар'яна Безугла, яка каже нам якусь правду, яку не хоче казати Верховний Головнокомандувач і взагалі е, наші можновладці, які відповідають за стан суспільства, за війну, за оснащення армії, за сили оборони. Поясню, яким чином. І тому сказали так, Мар'яну Безуглу давно називають не Мар'яною Безуглою, а Мар'яною Безумною. От, знаєте, це технологія ще середньовіччя. Біля е, королівського трону завжди був шут, який єдиний казав правду про те, що відбувається в королівстві. Але йому пробачали, тому що ну що шута візьмеш? Він такий, знаєте, блаженний. От таким чином. Але в чому тут проблема нашої влади? Проблема нашої влади в тому, що Мар'яна Безугла каже правду. Нам дійсно дуже серйозно треба зайнятися реформуванням наших Збройних сил. Там величезна кількість проблем. І якщо їх описувати загально, там у нас дві армії, між якими є конфлікт. Одна армія добровольна, одна армія була створена починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ця армія сучасна, вона реформується, модернізується, вона ефективна, вона, на, на відміну від нашої влади, намагається тримати з суспільством оцей громадський зв'язок, суспільний діалог. Я от сьогодні йшов по вулиці і бачив, як деякі підрозділи, ну, наприклад, такі як Хартія, займаються рекрутингом, добровільним рекрутингом солдат, розміщуючи свою рекламу на зовнішній рекламі, пояснюючи, що от вони живуть по стандартам НАТО, у них є підготовка, вони бережуть бійців. Це одна армія, і завдяки їй ми зараз з вами можемо розмовляти. А є друга армія, це радянська армія, це радянська школа, це де солдата сприймають як витратний матеріал, як кріпака, якого треба зловити на вулиці. Саме в цій армії існують не рекрутингові центри, а Т Ц К. Здоров'яки, яким сказали так, не хочете на фронт, відловлюйте цивільних. І я вважаю, замість того, щоб розповідати через Мар'яну Безуглу, наш верховний головнокомандуючий, який дає їй команду, я впевнений, що Мар'яна без погодження офісу нічого казати не буде, бо вона повністю підлегла і є членом команди президента, на якій сказали, будеш казати правду, тебе вже люди так сприймають, Тому будеш казати правду. Тому цей феномен, чому її не затримують ес бе у і не каже, що вона наносить шкоду. Вона, чесно кажучи, шкоду не наносить. Наносить шкоду наша влада, яка не реформує нашу армію. А реформа повинна бути проста. Треба прибрати радянську армію, треба розпустити Т Ц К, з них може вийти непогана бригада. Я бачив працівників Т Ц К, це такі здоровенні хлопці, які точно пройдуть В Л К, причому їх мобілізувати навіть не треба, бо вони вже є військовослужбовцями. Просто дати наказ. Іти служити е, на передову, забезпечувати ротацію тих хлопців, які там сьогодні інколи більше місяця знаходяться на нулі. А, а не е, доносити і звинувачувати наше е, військове керівництво через Мар'яну. А якщо військове керівництво допускає помилки, а воно допускає помилки, і ми добре ми знаємо, от я люблю більше слухати не Мар'яну Безуглу, а Юрія Бутусова, бо на відміну від Мар'яни, він, по-перше, на передовій постійно знаходиться. От я не можу його відловити в свій ефір ProUA. Не тому, що він не хоче до нас йти, ми товаришуємо, а тому, що він постійно на фронті. Він, якщо з'являється в Києві, його зловити майже неможливо. Але він теж каже про проблеми в армії, його треба слухати, але головне не казати про проблеми в армії. Я не про те, що про них казали, а діяти. І саме Офіс президента, Верховний Головнокомандувач може дозволити собі діяти. Що таке радянська армія? Радянська армія і радянська школа – це коли до людей відносяться як до кріпаків. А значить, замість бойової підготовки вони метуть вулиці, вони збирають, нещодавно бачив е, таке фото, в військовій частині оці шишки, під, які впали з е, дерев, прибирають територію. Це от такого генерала або полковника, який дав такий наказ, або капітана, треба штрафувати і понижувати в званні. Бо у солдата є тільки три стана, щоб ви розуміли. Перший стан – він в бойовій роботі. Несе вахту, стріляє, служить, чергує за локатором, тобто займається бойовою роботою. Ми так це в армії називали, коли я ще служив. Чим займається? Бойовою роботою. Другий стан – підготовка. Тренування, підготовка, навчання, інше. І четвертий стан – спати, відпочивати. Інших станів – прибирати, мити посуду, працювати на будівництві. Це повинні робити цивільні працівники, які повинні бути в армії. Це натівські стандарти, це сучасний підхід. Це повинен бути професіонал в справі війни.
А коли таку, таку людину звуть з вулиці, то там є і ще, чого не повинно бути в сучасній українській армії. Строєвої підготовки. Нафіг вона потрібна під час війни. Шикувань, по яким прилітають, нагороджень. Все це повинно бути заборонено. Я вважаю, ця трагедія не перша. На жаль, мабуть, і не остання, хоча хотілося б. Це наслідки радянської школи і радянських алгоритмів в армії. А я пам'ятаю, як нам ще навіть іноземні експерти казали, що якщо ви воюєте проти великої радянської армії, а саме радянська армія і радянська школа – це російська армія, але у них людей більше. І, якщо чесно, як на мене, той витратний матеріал, а це зазвичай або зеки, або хлопці з депресивних російських територій, які використовуються на українській території, його не, не жаль. Хай вони гинуть, але тільки не через наших бійців. А, а, а наші повинні бути самим цінним активом, щоб в радя... Так от казали, що якщо ви воюєте проти великої радянської армії, у вас маленька радянська армія, ви не переможете. Перемогти велику радянську армію може тільки сучасна армія, яка існує за іншими стандартами. І оцей випадок в Полтаві саме про це. Причому, якщо а, вірити Флешу, який був у нашій програмі, у нас на каналі є програма про технології війни, веде її Марія Берлінська, то там загинули люди дуже цінні, бо це інтелект армії. Сьогодні армія перемагає не завдяки просто чисельності людей, вона перемагає, тому що туди прийшли інтелектуали, які можуть а, працювати з а, найсучаснішою технікою, дрони, реби, зв'язок, все інше. Люди, які, ну, от якщо б вони були цивільними, це ай ті-сектор. І саме я вважаю, що треба а, розслідування, треба а, покарання для командирів радянської школи, треба їх з армії прибирати, треба їх понижувати в званні, треба їх відправляти в окопи штабів і взагалі прибирати оту величезну бюрократію, яка сьогодні існує. Треба будувати не призивну мобілізовану армію з цивільних, якими командують офіцери радянської школи, які до них відносяться як, скажімо так, до витратного матеріалу. Треба будувати сучасну професійну армію. І тоді нам не потрібно півмільйона цивільних.
Розрахунок каже, що сьогодні стримати навіть, суча... навіть велику армію росіян можуть собі дозволити триста п'ятдесят професіоналів на фронті, ну і, можливо, ще стільки в забезпеченні. Все. У нас сьогодні сили оборони майже півтора мільйона. сімдесят відсотків із них – це штабна бюрократія і тилові частини. Я би взагалі прибирав, наприклад, з західного кордону всіх прикордонників, які кажуть, що у них сьогодні є і авто, і квадрокоптери, але вони борються не з ворогом, а ловлять так званих ухилянтів, які тікають через кордон. Треба кордони відкрити, а цих хлопців перекинути, якщо не на пів... не на захід, не на східний кордон, то на північний, де у нас є загроза з білоруської сторони. Ось де проблема. Не в Мар'яні, повірте мені, а в діях військово-політичного керівництва.